Всім привіт! Хочу показати вам чергове замовлення виконане. Отакий ножичок. Вільний підвіс, шкіра рослинного дублення чотири міліметри. Художнє оформлення моєї дружини Браславської Олени. Ніж називається Мамонт. Тепер ножичок. Сталька у нас С триста дев'яносто, термообробка колесник, інструментальщик на шістдесят сім одиничок. По параметрах: клиночок до больстера сто тридцять міліметрів довжиною, ширина в найширшій точці тридцять два, по обуху три і сім міліметра. Загальна довжина двісті сімдесят міліметрів. Зроблено під ручку, під руку сто міліметрів. На руків'ї у нас йде больстер латунь, переложки латунь. Це вставка йде зуб мамонта, тіло руків'я Ironwood. Отакий красень. Ціна даного виробу дванадцять тисяч гривень. Всіх бажаючих зробити собі подібного або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!